Є така цікава гіпнотехнологія, коли ми працюємо з гіпнотиком, то гіпнотерапевт повинен формувати якусь таку незрозумілу і неадекватну поведінку. Тобто в діях гіпнотизера повинні бути настільки багато міфів. Це такий собі, знаєте, шаман, який бігає з бубном, який щось там собі промовляє, кричить, махає руками. І чим менш зрозумілі ці всі його атрибути комунікації з гіпнотиками, да, тобто з тим стадом, з яким він пробує управляти, тим стадо стає управляємішим. Чому? Тому що свідомість не знаходить в цьому нічого такого раціонального, воно так запутується, що коли врешті-решт з'являється якась чітка команда спать, або стоять, або бігти туди, прийти сюди, або віддати то, то це настільки вже для свідомості стає зрозумілим, що свідомість готова на, тільки відцепись. І ви знаєте, як на мене, що на сьогоднішній день та політична ситуація, яка виникає, яка майорить сьогодні в нашому українському суспільстві, це такий собі, знаєте, шаманізм, але нас чекають прямі команди, ще не зараз. Але вважаю, що десь найближчим часом від кожного, так сказати, нашого політичного діяча і майбутнього президента буде чітка команда, куди бігти, в якій значить, клітині ставити і під ким, яким прізвищем ставити так чи ні. І я думаю, що треба почекати, що з того вийде. Який шаман все ж таки буде більш неадекватніший.
Ви знаєте, одна річ мене.